Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам ремонт ось цього апарату, а то щось потік, як дикий кабан підстрелений. Зараз покажу поближче. <coughs> Дивіться, ось бачите, пятно, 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 пятно. Де б не стояв, ось таке пятно або ж пляма, правильніше сказати. Дивіться, основний потік зараз виходить ось з цієї прокладочки. Це ступичка, де сальники у нас розташовані. Більш за все, що трошечки потягнулися болти, зараз розберу, глянемо. І ось отсюда потрошечки сочиться з цієї, з цієї сторони там трошки є. Але ж звідси не тече так, як з кабана, а от звідси, як тепліше стає або ж поробить, то взагалі калюжа. Зараз так <clears throat> зняли, ну трошки піддонкратили за допомогою фрези, зняли ступицю, розтягнули ось цю стремяночку таку і разом з колесом ступицю зняли. Потім зараз відкрутимо барабан тормозний і зливаємо масло. Масло ми будемо зливати зараз хвилинку. Будемо зливати ось так, дивіться. Це магніт неодімовий. І будемо зливати, я трошечки вже відкрутив з ним. Подивимося, скільки буде стружки з коробки. Тому що перші, перші рази, коли міняв, то стружки було повно, просто все притиралося, і пісок був, все що завгодно після обкатки. Зараз після роботи, бо працює активно, думаю, також буде стружка. Так, зливаємо масло, щоб звідси не текло, так як сальники будемо знімати. І покажу вже поближче в, в самому процесі роботи. І перед тим, як почнемо ремонтувати цього кабана підстреленого, хотів порекомендувати вам всім канал Техно Ворон. Дуже інформативний канал. Там ви знайдете ще більше інформації з схожою технікою. Він також показує, як ремонтувати, які дрібнички, які налаштування двигуну, які є коробки, типи коробок, що він робить зі своєю технікою. Також він робить огляди на канали, де продають таку ж саму техніку. Він розвалює деяких блогерів в лапках таких, які не розуміють в техніці зовсім нуль, ні хрена. І дають інформацію для людей, яка повністю не відповідає дійсності. Ось він саме такий правдоруб, чесний правдоруб, скажімо так. І от зайдіть, буде посилання під відео, гляньте в нього, що є за інформація. Ну а я далі приступаю до ремонту.
Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні.
Зливаємо і дивимося. Блін, хера відірвеш цю гайку. Масло відносно чисте.
Ну, хай стікає, потім в кінці подивимось, що там залишиться на магніті. Так, дивіться, <clears throat> віджав я ось цей стопор. Ось такі диски за чотири роки. Або він не тормозить ні хрена, або вони не стираються. Барабани. Ну, колодки, видно, трошечки притерті. Але їм ще працювати, працювати. Ось як бачимо, ось і вся проблема. Бачите? Всі потрошечки відпустилися. Треба було заглядати частіше. Ну, будемо дивитись далі. Так, дивіться, розкрутив, в принципі, не трималось практично зовсім. Так, трошечки полуось не шатає, нічого не цей. Сальнички, як бачимо, тримали. Ось такий стан сальників. Перший тримає, до другого навіть не дійшло. Трошечки я їх вирівнюю, так як бачу, зазори неоднакові. Прокладочку зараз бензином протру якісно і на герметик намажу. І посажу на герметик, і буде воно ще, ось цей герметик буду використовувати. І буде воно ще дуже-дуже довго тримати. Масло, як бачимо, стікає. Як бачимо, стружечка ось стільки. Ну, в принципі, цей ремонт не складний. Просто герметик і все. Ось так от. Так, дивіться. Масло практично все викопало. Зараз злив ось літр солярки. Беремо літр солярки. Беремо грам п'ятсот бензину, вливаємо. І через заливну горловину в коробку заливаємо. Ось бачите, скільки стружки. Заливаємо і трошечки на коробці, щоб шестерні протерлися. Крутимо за полуось там. Можна за фрезу покрутити, щоб шестерні повращалися. І зливаємо іще разочок з коробки. І будемо цей заливати чистий. Коли <clears throat> зажму ось цю, ось цього переходничка, де сальники, ось тут з герметиком, зальємо новий тат, щоб вже менше було стружки. Коли трошки обертав я за піввісь, як бачимо, починає текти. І зараз зливаємо ще разочок.
Як бачимо, коробка всередині, то в принципі чиста. Тільки стружка є. Але ж без стружки ніяк. Ось так ще зливається, хай повністю стікає. Все. Ми нікуди не поспішаємо, а поки що будемо займатися ось цією частиною. Антисилікон. Протираємо цю поверхню, протираємо цю поверхню. Ось вирубав я таку прокладочку, звичайний плотний картон. <clears throat> Ось сюди. Так, промазуємо потім все з е, цим герметиком. Зараз десь його візьму, вже десь його подів. Так, ну, коротше, зараз покажу. І будемо все збирати. Підготував я дві поверхні. Ось тут герметик, тут герметик. Зараз кладемо ось цю прокладочку. Ось так гарненько вона лягає. Я б навіть, можливо, взяв і заводську прокладочку. Але ж їх просто немає. Поки їх знайдеш через інтернет замовляти, доставка буде дорожче коштувати, ніж ці дві прокладки на дві сторони. Але ось так навіть якісніше буде. Так, збираю, зараз ставлю. Е, головне, дивіться, щоб ви не пошкодили. Я брав нові, але ж бачу, що вони не протікали, немає сенсу їх міняти. Зараз ставлю на місце і буду доходити до тієї он кришечки. Так, дивіться, зняв я ось цю упорну кришечку. Ось так ми бачимо протікання і лопнувшу прокладочку. Тобто те, що я затискав, все фігня, воно просто розлізлося. Зверху ось тут бачимо і знизу. Ось така фігня малята, лисичка навернула колобка, як то кажуть. Зараз не чіпаю ніякі регулювання, нічого не налаштовую, все нормально в мене працювало. Просто вирубую і сажаю на, герм... на герметик, і вже сажаю не ось на оці болтики. Вони малесенькі. Так що зараз беремо шпільки. Ось такі у мене, зараз покажу. <coughs> Посипалось.
Зараз, зараз. Хрен відкриєш однією рукою. Ось такі ставимо. Туди вкручуємо. Ось по розміру. Бачите? Трошечки більше. Ну, якраз ідеально буде. Затискаємо. Їх ми посадимо на е- герметик різьбовий. Це що не, не розкручується. І все, і затиснемо, і буде у нас щастя. Так, дивіться, підготував я <clears throat> шпилечки. Ось так законтрагаю в дві гайки. І ось буду закручувати їх з таким фіксатором червоним. Так. Ну, принцип буду показувати ось так. І, в принципі, зараз іще домощу, бо не зручно однією рукою. І буду отак вкручувати в посадкове місце. Так, все, шпильки на місці, закріплені, вклеєні туди. Ось прокладочку вже нагерметив з двох сторін. Зараз ставлю на місце, затискаю. І, в принципі, все. Ремонт можна рахувати закінченим і якісним. Ось зараз на шпильках направляючих треба трошечки. Ось бачите, ще й цей не дуже зажатий, зараз законтрагаю. І ось це я вже буду розуміти, що якісна робота. На герметик, на прокладочку не китайську, яка розлізлась сама по собі. Ось бачите, ця, що стояла на ступіці тут на сальниках, вона ж розлізлась. Це вже труха. Якась резина така, що труха. Ось так. Ну, в принципі, все. Зараз затискаю. <coughs> І можна буде рахувати, що ремонт закінчений. Тим більше якісний ремонт. Ось так. А, шпильки, до речі, взяті з ВАЗ двадцять один нуль дев'ять з вихлопного тракту. Ну, колектора вихлопного. Ось так от. Так, ну все, на завершення хотів <clears throat> дякую вам сказати за перегляд. Дякую за лайки. Також підписуйтесь на посилання внизу каналу, на канал про Ворона. Дуже-дуже якісний продукт. І також дивіться мій, мій канал, той, що зв'язано з часником. Все, дякую за перегляди. Па-па-па-па.